Усіх вітаю, друзі, близькі, глядачі, церква. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Я сьогодні читав Слово Боже і все більш і більш захоплююсь їм, а тому що Слово Боже, воно відкриває мені, я би сказав так, Божі обійми. Я сьогодні читав Слово, і декілька рядочків кинулися мені до серця, до розуму, і ми про це сьогодні порозмірковуємо. Це останні віршики післання апостола Павла до Єфесян, шостий розділ, двадцять третій двадцять четвертий віршик. І він тут каже так на закінчення. «Мир братам і любов із вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать зо всіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь». І знаєте, я звернув на це увагу, що мир і благодать з тими, хто незмінно любить Господа Ісуса Христа. Згадалось також, також і те, що одного разу Павло сказав, що хто не любить Господа, то анафема да буде відлучений. І я сьогодні розважав на те, над тим, що наскільки важливо, щоби дійсно, як тут написано, незмінно любити Господа. Ісус про це казав наступне, щоби моя любов була не тільки незмінна, але щоб вона була щира від всього серця, щоби я а, завжди був в обіймах Його любові. Бо це Його любов, вона досконала, вона безмежна, вона постійна. І стоїть питання про мою любов. Чи я не втрачаю Божих обійм? Павло, зважаючи на це, це Римлянам восьмий розділ, там останні віршики, він каже, що ніхто і ніщо, не обставини життя, не смерть, не війна, не якесь творіння, не ангели, не те, що вверху, не те, що внизу, ніщо не може вихопити нас з Божих обійм і з Божих обійм любові. І питання, чи я хочу мати ці обійми, <clears throat> чи я не втрачаю тепла цих обійм. Одного разу Господь, він йшов, і це була остання його дорога, ось, і він звернув свою увагу на Єрусалим, він дивився, і він сказав такі слова, що це тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий віршик, прочитайте собі. Він каже так, що скільки хотів зібрати своїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли.
І він каже, тому залишається вам дім ваш порожнім. Я собі пороздумував, що дійсно, чи я хочу цього, щоб бути під його крилом, щоб бути в його обіймах, щоб не втратити тепло і взаємин з ним, з ним. Бо через це я бачу практичне проявлення його мира і благодаті для, для мене. Чи дійсно я <clears throat> живу і розумію, що ніхто не може мене і вас заставити когось і щось любити. Це діло добровільне. І думка одної людини, він так сказав, мені сподобалося, собі занотував. Знаєте, що він сказав? Що в аду і в раю будуть тільки добровольці. Нікого насильно туди чи сюди ніхто не може відправити чи притягнути. Людина робить свій вибір. Чи бажаю я бути під його крилом, чи шукаю я захист і прихисток там, де є тепло його любові, його обійм. Знаєте, я дивлюсь на це, і е, люди і старого заповіту, ось е, такі як Давид, вони це помічали, і вони казали про те, що моє бажання бути там, моє бажання шукати цього якнайбільше. І зверніть увагу, про що він каже. Він каже, що в мене захист тільки в Бозі, що його обійми, його любов – це той прихисток, де я можу знайти захист, незважаючи на все те, що навколо. Знаєте, ми сьогодні маємо такі обставини, що ніхто не може гарантувати, чи я, чи ви, ми можемо завтра прокинутися, і це буде наш ранок. Ось, і тому дуже важливо, щоб не було бути в обіймах його і шукати захист у ньому. шістнадцятий псалом, восьмий віршик, Давид каже так: «Хорони ти мене, як зіницю ока, дочку ока, у тіні своїх крил заховай ти мене». І я сьогодні встав, і оце теплом таке наповнило серце, що, незважаючи на все те, що є, оці обстріли, на оці тривоги, на це все, що, я знаю, що я можу бути в його обіймах. І він каже, що ніхто і ніщо не може вихопити мене з цього. Чи я дбаю про те, щоб моя любов, мої обійми до нього, вони були постійними. Він каже, Давид, про те, що я шукаю тебе і захисту, тому що в тобі тільки милість. І ні я, не Давид, не ми, ніхто не можемо заслуговувати тої милості <clears throat> не своїми ділами, вчинками. Це Божа проява Його любові незмінної, це Його милість, яка обновлюється кожного дня. І тому я хочу сказати, що я сьогодні встав, в мене є світло, є тепло, є одяг, є їжа, є все. І маю цей хоч невеличкий якийсь комфорт, і я хочу сказати, слава тобі, Господи, бо то є твоя милість. Не всі сьогодні то мають. І Давид каже наступне.
що він шукає цього, тридцять п'ятий псалом, восьмий віршик. «Яка дорога милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні твоїх крил. Яка дорога милість твоя, о Боже». І сьогодні, коли я роздумую про Божу любов до мене, то я бачу виявлення її в цій милості. Не своїми ділами, чи заслугами, чи служінням, чи чимсь я не можу її заслуговувати. Це Боже проявлення любві до мене. І знаєте, про що це ще мені нагадує? Це нагадує про те, щоб я мав таке серце, щоб я був його сином, і в мене була та милість, така як у Господа. Він каже, суд без милості всім тим, хто не являє милість чи милосердя. Ось, і сьогодні дуже багато людей, вони шукають схованки від цього всього. І я собі порозмірковував, що сама краща схованка – це в обіймах мого Батька Небесного. Від всякого нещастя, всякої недолі. Бути в його обіймах. п'ятдесят шостий псалом, другий віршик, Давид каже так: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь». І він каже далі: аж поки нещастя мене, аж поки нещастя мене. І сьогодні, коли я даже розмірковую і слухаю ці всі новини, я думаю, Боже, як ти любиш Україну, бо якби не ти, той ворог давно б вже проковтнув, і дуже багатьох нас вже би не було. Але ти, Господи, та схованка для тих, хто покладається на Тебе, ті, хто шукають миру і благодаті і незмінно люблять Тебе. Господи, Ти є цим покровом. І хочу зважити, що а, кожного разу, коли шукаю помічі в ньому, то Бог, Він наповнює серце вдячністю, і це дуже важливо. Чомусь так згадалося про те, що, знаєте, Господь одного разу Він зцілив десять людей, які були прокажені, і лише одна людинка прийшла до нього, щоб сказати і вклонитись, і, в, і ту подяку йому віддати, і сказати, що я тебе люблю і дякую тобі за все. Я помітив це все. І він каже, а де у тих дев'ять? Незважаючи на все. А, хвала то є сила Божа, щоб здолати сьогоднішній день. І інколи люди мене питали, що таке є жертва хвали? Знаєте, я, я собі тепер дуже розумію, що це таке. Це не тоді, коли я маю все і маю повний захист, і все я маю, і я приходжу і кажу, Боже, я дякую. Так, це дуже гарно. Хвала і ці моменти, які я бачу навколо мене.
І жертва хвали – це тоді, коли, здається, нема за що хвалити. Так як тоді апостоли, вони були у в'язниці, але вони славили і хвалили Господа. Тоді, коли Павло пише з в'язниці, він каже: «Дякую тебе, Господи», і хвала наповнює його уста. Ми сьогодні тут в Україні можемо принести жертву хвали, бо це сила Божа, щоб здолати все те, що сьогодні є. І в цьому дні, і дивіться, що він каже, шістдесят другий псалом, восьмий віршик. Що став ти на поміч для мене, і в тіні ж твоїх крил я співатиму. Пригорнусь до тебе, душа моя, правиця твоя підпирає мене. Він славить Господа. Він каже, що ти той, хто підпираєш, той, хто тримаєш мене. І хочу звернути увагу на те, сьогодні щось так розмірковував, що, знаєте, Бог не зозуля, яка кидає і полишає своїх пташенят і не підкидує його комусь. Він каже, я хочу, щоб ти був в моїх обіймах, тому що любов'ю вічною я покохав тебе. І він це доказав. Знаєте, я завжди звертаю увагу, Павло каже, що він, він доказав свою любов, він заплатив вищу ціну, щоб я побачив і відчув виявлення його любові в Ісусі Христі, в його любові. Згадалось чомусь і ця пісня, пісня «Океан Божої любові». Я собі помірковував сьогодні, а яка водойма моя, моєї любові до нього? Чи це струмочок, чи це, може, якась краплиночка, чи це річечка, чи це море, чи це океан. Я розумію, що моєї любові немає стільки, скільки у Бога є до мене, цілий океан. Але ще і ще раз хочу звернути, що це Його любов, це вона оновлює, вона наповняє, дарує сили, і вона підтримує мене. Чомусь згадалось це сороковий розділ Ісаї, всі ви добре знаєте це, і це останні віршики. Ісая говорить про це від серця Божого, він каже так: «Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і задуми не збагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновляться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». І я собі подумав про те, що а, Божа любов – це те паливо в моїх баках, яке допомагає мені не зламатися, рухатися в Бозі, з Богом і для Бога.
І знаєте, Він це, це Господь каже, що сьогодні дуже важливо, щоб відчути Його любов. А Матфія одинадцять двадцять вісім Ісус каже так: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас». Він є той скелею непохитною. Він є тою баштою, куди я можу сховатися. Він є тою фортецею, де я відчуваю себе безпечно. Тому що це Його любов, яка обіймає мене. І ще раз нагадаю, цей віршик, він дуже гарний. Дивіться, що каже Павло. Мир братам і любов із вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать зо всіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Наскільки важливо зважати, яка є моя любов, чи вона незмінна, яка має, яку якість вона має. Бо Господь каже, що перша заповідь, вона не тільки про те, щоби я любив, а вона показує, яким чином, щоби я любив Його. Любив від всього серця, всією силою, всім розумінням. Не на дві треті, не на половинку, але на все серце в усіх силах і всім своїм розумінням. Тому хай Господь благословить, і хай Божа благодать і мир, вона, як каже Павло, буде незмінно з кожним із нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, сьогодні схиляюсь перед Тобою і дуже дякую за мир і благодать, яке приходить, Господи, коли я перебуваю в Твоїй любові, коли я незмінно люблю Тебе, коли ця любов, вона спрямовує мій погляд, мої емоції, мою любов, Господи, на Тебе. Тому що Ти люблячий, і Твоя любов безмежна. Ти вірний. І тоді, коли я буваю невірний, Ти продовжуєш мене любити. Твоя любов виявляється в милості, в милосерді для мене. Господи, вона оновлюється кожного, кожного раночку. Господи, дякую Тобі за Твою безмежну любов. І допоможи, і навчи мене любити Тебе, Господи, незмінно. Господи, щоби огонь любові до Тебе ніколи не згасав, щоби я відчував оцей, як від першого дотика Твого любові до останнього. Господи, Твої обійми і тепло Твоїх обійм в любові Твоєї. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. Нехай Божа любов, вона сьогодні обійме, щоб кожний, кожного з вас, щоб ми відчули тепло цієї любові і пристрасть цієї любові. Бо Він каже, що любов'ю вічною я покохав тебе. І Він незмінно, Він вірно любить кожного з нас. Нехай сам Господь благословить вас. Нехай Його покров, Його обійми будуть сьогодні з вами. Хай Він захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, а ваші церкви, ваші домівки, де б ви не були, хай Божий покров він буде над вами. В ім'я Ісуса будьте благословенними в цьому дні.